Всім привіт! Мій дядя подарував на моє день народження таку ди- єдинорожку, і вона вилупилась із яйця. І я, я хочу показати, як вона робить, мабуть, ви знаєте. Дивіться, зараз тут кнопочки всякі, тут. Тут десь кнопочка є тут. Hello, hello. Потом нажимаем. Просто можете открыть рот или просто пальчик. Дивіться. Дивіться. Сама.
Професіонали.
Ну це не тільки коли вона пукає. Е, ну, ну, і дивіться ще одне. Хочу вам пок... е, зараз розхилитаємо її. Зараз. Нас це... От. Ну і ще хочу вам щось показати. От. Я хочу зараз подивитися в Ютубі, як щось з нею можна робити з єдинорожкою. Ну, і як е, що зробити. Ну, якщо треба, ви, ви, я хочу вам щось сказати, що приучайте її розмовляти. Ну, всім bye-bye.